В «Динамо Київ» готуються до сенсаційного прощання з Мірчею Луческу. Вже навіть названо ім'я наступника румуна. Тривожна заява тренера Бенфіки стосовно майбутнього Анатолія Трубіна. Дебютний гол за кордоном від екс-півзахисника збірної України з футболу. Як в Німеччині один український талант засмутив іншого. А також новий зірковий одноклубник Михайла Мудрика в Челсі та всі останні трансфери літа дві тисячі двадцять третього без зайвої води. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Коротко про останні трансфери. Челсі офіційно оголосив про трансфер Мойзеса Кайседо. Про це говорили вже чимало, тому лише скажу, що заплатили за нього сто п'ятнадцять мільйонів фунтів, що є новим рекордом в історії А П Л. Хоча й Трансфермаркт вказує ціну дещо нижчою і не рекордною. Скоріш за все, все вирішать прописані бонуси. Челсі погодив з Реалом оренду Кепе. Іспанець вже знаходився поза заявкою на матчі з Ліверпулем і був зайнятий якраз своїм переїздом. Невідомо, скільки цього разу заплатять за оренду футболіста, але сам він до сих пір носить звання найдорожчого голкіпера в історії. За його трансфер Челсі свого часу заплатив вісімдесят мільйонів євро. Замінити Аррісабалагу повинен досвідчений Каспер Шмейхель, який в тридцять шість років продовжує бути основним у Ніцці і за якого не потрібно буде багато платити. Вестхем продовжує цементувати півзахист після продажу Деклана Райса. Одразу після Едсона Альвареса клуб презентує Ворда Прауза. За капітана та лідера Саутгемптона не пошкодують тридцять п'ять мільйонів євро. Футболісту двадцять вісім років. І, чесно кажучи, він давно вже був переріс рівень святих. Евертон підібрав зірку Лідса Джека Харрісона. двадцятишестирічного англійця взято в оренду. Грає він на фланзі півзахисту і оцінюється в двадцять два мільйони. В минулому році у нього чотирнадцять результативних дій в сорока матчах. Для ірисок це те, що треба. Окслейд Чемберлен опинився аж в Туреччині. Півзахисник Ліверпуля отримав статус вільного агента і тепер буде грати за Бешикташ. Йому двадцять дев'ять років. Неймар продовжить кар'єру в Аль-Хілялі, повідомляє інсайдер Фабрісіо Романо. Нападник вже цього тижня відправляється в Саудівську Аравію. Його контракт буде розрахований на два роки. Бразилець гратиме в Аль-Хілялі під десятим номером. П С Ж отримає за трансфер суму трохи менше як сто мільйонів євро. Медогляд вже завершений. В свою чергу Аль-Ахлі досяг угоди щодо переходу півзахисника Наполі Пьотра Зелінського. За інформацією джерела трансфер двадцятидев'ятирічного поляка обійдеться саудитам в тридцять два мільйони євро. Зелінський підпише контракт на три сезони з зарплатнею п'ятнадцять мільйонів євро на рік. Він виступає за Наполі з дві тисячі шістнадцятого. Першим голом в Казахстані відзначився екс-півзахисник збірної України Євген Макаренко. Також дебютував поруч з ним і Артем Бєсєдін, який вперше вийшов на заміну після того, як залікував усі свої травми. Забити Артему поки що не вдалося.
Евгений Макаренко забивает второй э, гол в этом матче.
В Німеччині відбувся матч команд Байера та Борусії Ю дев'ятнадцять. Для нас він цікавий тим, що за леверкузенців грає екс-воротар «Динамо Київ» Олександр Петренко, а за шмелів екс-нападник «Шахтаря» Данило Кривсун. Але це не завадило йому забити свій гол і принести Борусії перемогу. Обидва футболіста покинули Україну через війну.
Leverkusener Strafraum. Und da ist es passiert, als ob wir es vermelden wollten. Nee, wollten tun wir es nicht. zwei zu null für den Borussia Dortmund. Zwei Standardsituationen brechen der Werkself hier so ein bisschen das Genick in dieser...
Бенфіка провела перший матч після трансферу Анатолія Трубіна, в якому сенсаційно поступилася Боавішті, пропустивши аж на чотирнадцятій компенсованій хвилині. Сам українець залишився навіть поза заявкою і продовжив спокійно займатися переїздом. Що цікаво, головний тренер орлів вже сказав, що цей трансфер не давить на нього і ніхто з керівництва ставити Трубіна в основу його не змусить. А кіпер буде грати тоді, коли стане повністю для цього готовим. Що можливо насправді на краще, враховуючи, який тиск бува на вратарів у разі якоїсь навіть незначної помилки, як, наприклад, могло б трапитись з Анатолієм у цьому матчі. Матч проти Аріса може стати останнім для Мірчі Луческу у стані «Динамо Київ». Про це говорили раніше, але зараз підтверджують цю інформацію майже всі українські інсайдери. Справа в тому, що виліт від греків спочатку здавався малоймовірним, але перший матч між ними показав, що це більш ніж реально. Тому Ігор Суркіс вже попередив румуна, що якщо це все ж таки трапиться, то вони припинять співпрацю навіть з урахуванням виплати немалої компенсації. До речі, саме вона стримувала президента від такого кроку раніше. Вже навіть назвали, хто стане заміною для Мірчі. Буде це, очікувано, Олександр Шовковський, якого добре сприймає колектив та фанати і який в гарних відносинах з Суркісом. І ось тут постає цікаве запитання. А чого хочуть більше фанати «Динамо»? Гри у лізі конференції чи звільнення Мірчі Луческу? Діліться своєю думкою в коментарях під цим відео.